Швейцарський годинник Tissot T-Race MotoGP Quartz Chronograph – справжній витвір мистецтва у світі швидкості, драйву і точності. Створений для тих, хто живе адреналіном і відчуває ритм дороги. Його незвичний спортивний дизайн, натхнений мотоциклами MotoGP, одразу привертає увагу. Корпус 45 мм із нержавіючої сталі 316L з чорним PVD-покриттям та карбоновими елементами поєднує легкість і міцність. Безель у формі гальмівного диска мотоцикла, чорний циферблат із великими індексами, три лічильники хронографа – усе це створено для точності та стилю. Силіконовий ремінець з текстурою, що нагадує протектор шини, додає комфорту та спортивного характеру. Tissot T-Race MotoGP Quartz Chronograph – вибір справжніх шанувальників мотоспорту.